Всіх вітаю, друзі, близькі, рідні, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, коли я розмірковував про проповіді Христа, я відстежив те, що Він дуже просто це робив. Не так складно, як сьогодні багато проповідників, може я колись. Він дивився на поле, він каже, отак іде сіячий, ось він сіє, підійшов там, де є багато води, каже, ось рибаки, ось вони за це закидають, а так вони ловлять. Він каже, ось о поле, ось там може бути е, цінність, скарб і отак. Ну, всі його проповіді, вони були дуже-дуже прості і вони дуже гарно лягали в серце. А для мене був на цій неділі був такий гарний приклад. Я трохи хворів. Ось, і я собі розмірковував про духовний стан, духовне здоров'я, і дуже багато є аналогій. А по-перше, я собі зважив про те, що сатана, він атакує, і ми не завжди це відчуваємо відразу. А ми інколи це помічаємо через деякий час, бо виявляємо деякі симптоми. Я собі зважив про те, що як атакує нас вірус, ми ж не одразу робимося хворі, а ще якийсь час все виглядає дуже приємно і гарно, але далі є вже симптоми і люди помічають. І я так прийшов, трохи вже мав ту хворобу, прийшов, і мої очі червоні, і нос червоний, і я пчхаю, і пчхав так, що думав, що легені випчхаю. Але, слава Богу, за молитви, за все, що Бог зцілює, але декілька думок з приводу цього. Знаєте, дуже важливо зважати на свій духовний стан. Ось, і інколи е, ми не рахуємо, що інколи ми відчуваємо себе здоровими по е, відчуттю, але здоров'я немає. Інколи людина каже, в мене нічого не болить, нічого, але вона може повільно вмирати, або вона хвора. І я собі зважив на те, що дуже багато, я гадаю, в Україні вони мають такий дуже е, великий досвід самолікування. Моя бабуся одного разу казала так мені, що Сашко, а ну дай мені якусь пігулку, від чогось допоможе. Інколи ми так рахуємо, що це і в духовній сфері. Що-небудь, якесь там щось десь ми там, інколи люди впадають в такий момент, і там прочитають там тридцять раз молитву «Отче наш», і все, і ти будеш там, все буде гарно, або ще щось, або ще щось. І я хочу зважити на ці речі.
От, і ніхто з нас не любить ходити до лікарів. Я не бачив людину, яка мала би таку пристрасть. Може, якщо вона має, то тоді питання, чи вона дійсно хворо, хвора. Ось. І м- хочу сказати про те, що лікар приходить, а дуже часто він нас відправляє на рентген, щоб просвітити і побачити, що є там всередині нас. І Господь каже, що для нас також важливий Божий рентген. І Іван казав про те, що якщо ви ходите у світлі, як він у світлі, то тоді дещо є. Ось. І якщо ми ходимо у світлі Слова Божого, у світлі Його присутності, у світлі спілкування з народом Божим, то ці речі, вони дуже скоро виявляються. І це допомагає нам. І, знаєте, він все, що робить Господь, він робить дуже практично. І я собі зважив на те, що сатана дуже багато що обманює нас. Він заспокоює <clears throat> або чи надмірно хвилює. І друге Коринтян, другий розділ, одинадцятий віршик, Павло каже так: щоб сатана не перехитрував нас, бо відомі нам змову його, російською мовою, щоб не зробив нам ущерба сатана. Ось, ми інколи зважаємо, що ми духовно здорові, але дуже важливо пройти оцей Божий рентген, подивитися на симптоми. Я зважив на те, що сатана, він атакує деякі сфери людської людини. І це, по-перше, це він атакує волю, емоції, інтелект, уяву. Є атака на пам'ять, на здоров'я. І саме небезпечне – це атака на наш дух віруючої людини. Що трапляється під час атаки, коли ми піддаємося, коли деякі симптоми, а вони, можливо, не так замітні нам, як замітні тим, хто навколо нас. По-перше, ми слухаємо Слово Боже, ми можемо його знати і цитувати, але не виконувати його. І Яків один двадцять два, він каже так: «Будьте же виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють». Знаєте, це, це дуже важливо. Коли я йду до лікаря, він обстежив мене, він просвітив мене, він дає мені рецепта. І навіть якщо я йду до аптеки, все це купляю, приходжу і кладу собі десь на тумбочку, але не використовую цього, то це ніяк не впливає на мій стан. Так само дуже важливо зважити на це. Наступне – це Це один є із симптомів, коли я завжди говорю, що я не згрішив, і я, а в мене нема гріха і інші інші речі. Бо Іван каже так, перше Івана один десять. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слово його немає в нас. Якого слова? Є слово, може, в розумі, але це слово не розчинене вірою, і воно не сприйняте до дії, і тому дуже важливо на це зважати. А, ще один із таких симптомів, і це дуже важливо, те, що я можу бути дуже пихатої, дуже гордої думки про самого себе. Але Павло каже так, Галатам шість три. Коли бо хто думає, що він щось, будучи нічим, сам себе обманює. І я зважаю на те, коли я це собі роздумував і читав ці вірші, дуже багато отакого, що Господь попереджує через апостолів, через Слово Своє, а не обманюйте самих себе, що Він може ввести вас в оману, що ви не можете побачити правди. І тому це дуже важливо. Інколи ми гадаємо, що ми дуже-дуже мудрі. І це теж є один із таких симптомів, бо Святе Письмо, воно каже наступне, перше Коринтян три вісімнадцять. Як комусь з вас здається, що він мудрий в цім світі, нехай стане нерозумним, що буде премудрим. Цього світня, бо мудрість у Бога то є глупота. Інколи ми це забуваємо. І Яків він про це казав, що тобі не достає тої мудрості, то що роби? Йди до Бога і проси, щоб Бог він дав. Бо ця мудрість, вона сходить з гори, і ця мудрість від Господа. А, і знаєте, ще один із таких моментів, симптомів захворювання духовного, що ми міркуємо, ми себе сприймаємо, що ми дуже благочестиві, але не стримуємо свого язика, бо язик то теж є такий індикатор в нашому житті. І перше Якова, перше двадцять шість, Яків каже так: якщо хтось вважає себе побожним та не вгамовує язика свого, він лише обманює себе. Побожність цієї людини нічого не варта. І тому дуже важливо зважати. Знаєте, я казав, що я дуже багато пчхав, так інколи люди дуже багато говорять різних слів, щоб виправдати або ще щось зробити. А Господь каже, вважай на все, що ти говориш. Наступне, на що я зважив, що коли людина є під атакою сатани, то не вірить у відповідальність щодо того, що вона сіє, і не зважає на те, що вона сіє. І ми читаємо Галатам шість сім, Павло каже так, зверніть увагу опять-таки, не обманюйте себе, Бог, Бога перехитрувати неможливо, бо що посіє, то й пожне. Людина, це дуже важливо зважати. Інколи ми забуваємо, що ми сіємо якусь біль, гіркоту або якусь неправду, але чекаємо, що виросте щось гарне. Тому дуже важливо, Святе Письмо каже, хто сіє вітер, той бурю пожне. А що ще дуже важливо? Що людина виправдовує сама себе, і вона не вважає, що це може призвести до якихось таких, до такого результату. Але Павло говорить, дивіться, про що це, перше Коринтян шість з дев'ятого віршика. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбивці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують. Не успадкують. І на це важливо зважати. Зважати не тільки на те, що я знаю чи промовляю, а зважати на плід свого життя. Ось. <clears throat> Наступний такий симптом є, що а, люди гадають, що та спільність і спілкування з гріхом не зашкодить. І, але Павло, він застерігає, він говорить наступне, перше Коринтян п'ятнадцять тридцять три. Не давайте вводити себе в оману, лихі товариства руйнують добрі звички. І на це важливо вважати і зважувати, і мати, звертати увагу. Ось, і це дуже важливо, тому що ці кроки, вони всі ведуть для того, що людина відступає від віри, відступає від Божого еталону життя. І гадають, що можуть говорити та чинити неправду, грішити і не каятись, і при цьому не відступити від віри. І це дуже важливо зважити на це. Павло каже наступне, це у нас перше Тимофія, четвертий розділ, і тут з першого віршика. Дух же ясно говорить, що в останні часи деякі відступлять від віри, прислухаючись до спокусливих духів та вчень бісовських. Говорячи в ліцемірстві неправду, вони знищили власне сумління. І далі, і далі, і далі він про це все говорить. Тому дуже важливо зважати на це. Деякі такі ознаки, коли ми є під атакою цього духовного віруса. Людина втрачає духовний смак, голод по Богу та Його слову та спілкуванні. Людина заміняє, заміняє духовну поживу субпродуктами релігії, філософії цього світу. Пропадає бажання молитися, читати слово, служити. Людина не вважає потрібним поклонятися Господу, втрачає смак благочестя. Це дуже важливо. Знаєте, на це важливо зважати увагу, Коли щось таке трапляється, треба бігти до лікаря. Людина втрачає силу, і причому я хочу сказати, духовну силу. Атака ворога, щоб знесилити, зробити безпомічним. Я собі зважав на те, що такий невеличкий, якого я не бачив, того віруса, який попав в мене. Але він підірвав сили. Я так мені було, ну якби, не дуже просто. Зовні людина ціла, не пошкоджена, але оце втрачаєш сили, десь порухався, вже спітнів, десь щось, і ну, нема сили. Але дивіться, що каже Павло, Єфесянам шість десять, і нарешті таке, будьте міцні в Господі, в Його могутній силі. Розуміти, що своєї сили не доста. Розуміти, що своєю силою ми то не зборемо. Треба мати Божу силу. Мені дуже сподобалось, як казав Давид, що одного разу сказав Бог, а я двічі чув. Що я чув? Що сила є тільки в Бога. І тому важливо йти. А ознаки атаки – це е, ще й те, що я не відчуваю, хто я є в Христі Ісусі. Відчуваю себе знедоленим, запуганим, переляканим, під пресом страху і депресії. І, або навпаки, я наповнений гординею, я такий, що ой-ой-ой, я пан, просто пан. І я, я вже такий цар, я вже царюю, я вже все. Але це все ознаки того, що ми маємо атаку, і ворог, він бажає зруйнувати нас. Але дивіться, Яків каже так, чотири шість. Бог проти пихатих, покірливих Бог, покірливим Бог дарує благодать, щоби не втратити Божу благодать. Це дуже важливо. От. І хочу звернути увагу на те, що Господь каже, що завжди важливо рухатися до Нього, щоб відновитися. Знаєте, і тому перш за все, інколи люди рахують, що це дуже банально, але я хочу сказати на дуже простих речах. Бог, він, він будує свою духовну медицину, і це важливо. Перше, це молитва. І ми читаємо Юди один двадцять, він каже так. Ви ж, любі друзі, мусите зміцнюватися духовне одне одного у своїй найсвятішій вірі, моліться зі Святим Духом. Хай Він веде. Це дуже важливо. Відкривайте свої уста і промовляйте, і говоріть про свою потребу. І це дуже важливо. Знаєте, Ісус одного разу Він ішов, і людина, вона мала проблеми з хворобами, і вона кричала: Ісус, син Давидов, помилуй мене. Він підійшов, і він запитав, що ти хочеш? І та людина сказала: не хочу грошей, не хочу того, хочу зцілитися, хочу бути здоровим. Тому дуже важливо відкривати свої уста перед Господом. Наступне – мати помазання і поживу слова життя.
Не філософії, не якоїсь мертвої релігії, не якихось там постанов. Слово життя. Його треба, щоб воно діяло. Павло каже, бо воно живе і дієве. Воно те, що може зміцнювати. Що ще дуже важливо, поклонятися Богу під час молитви. Розуміти, хто Він є для мене і що Він може зробити. І перш за все розуміти, що Він є Єгова Рафа, Він є лікар, який турбується про те, щоб я був міцний, духовно міцний. Що ще дуже важливо, проголошуйте Слово Боже. І це не просто якась забавка. Я хочу сказати про те, що слово, що наша віра від слухання, слухання від Слова Божого. Коли ми проголошуємо з вірою, то вмикаються духовні інструменти дії. Ми зміцнюємося в вірі. І слово це, воно дієво, воно діє в нашому житті. І тому Павло казав, що, що ми віримо серцем для праведності, а устами промовляємо до спасіння. Ми потребуємо спасіння в кожному дні, в кожній хвилині нашого життя. А ще я дуже часто про це кажу, що дуже важливо мати молитвену підтримки церкви, друзів, близьких, кому ви довіряєте, скажіть, що я щось в розпачі, я щось не відчуваю себе, я щось знеміг, я щось ще, скажіть, хай моляться. І це дуже важливо. А що ще? Я би сказав так, слухайте проповіді, причому такі проповіді, які надихають, які рухають вас за Христом, які поновлюють вас в любві, в вірі, в Божому милосерді, які запалюють ваше серце. Ось. І ну, це дуже важливо. Ще ще на що я звернув увагу, і це важливо. Спілкуйтесь з тими, хто підіймається на гору до Господа, а не ті, хто, а ті, хто спускаються з цієї гори і рахують, що Господь, що цей підйом дуже важкий. Рухайтесь з такими людьми, бо завжди є нагорода тим, хто підіймається до нього, тим, хто приходить до нього в спілкування. Ось, і так як завжди хочу нагадати, і не полишуйте ваших зборів, маленьких ваших груп, де ви спілкуєтесь, церкви. А? Бо Господь для цього Він і збудував церкву. І зверніть увагу, Він сказав, я збудую церкву, і брами ада не здолають її. Але важливо бути за цими брамами, бути там, де є Христос. А Він каже, де вас два чи три зібраних в моє ім'я, я посеред вас. Тому дуже важливо, знаєте, це По-перше, оця Божа діагностика. Важливо, може, поставити того градусника, щоб зміряти температуру. Чи я гарячий, чи я холодний, чи я теплий, який я є в Господі. Важливо спитати навколишніх, можливо, вони щось помітили, а ми ще не помітили. А вже є ті симптоми, що я десь хворію духовно. І тому не залишуйтесь так. Знаєте, хотів би зважити ще на одне. Я думаю, що всі ми знаємо такий термін, як хронічна хвороба. Інколи люди все життя живуть з цією хронічною хворобою. І завжди є ознаки і цього. І хочу сказати, знаєте, мені десь дванадцять років, то видерли гланди, і в мене такий постійно є отьок в горлі, я все... <clears throat> І мене знали всі, мене і мої діти знали, як я де підіймаюся, ще й не прийшов, а вже кричали, що то тато йде. Мене тепер моя собака знає, бо я це... <clears throat> і вона вже пішить, і вона радіє, що вже я приходжу. Знаєте, я хочу зважити на це. Якщо ви десь довго в якоїсь хронічній хворобі, йдіть до того, хто може вилікувати, той, хто може поставити діагноз, відкривайте слово, рухайтесь в цьому, бо його бажання бачити людей і дітей своїх, бачити сильними в Бозі, сильними в Святому Дусі, сильними в служінні, сильними, тому що Він каже, я хочу з вами бути. Знаєте, як Христос сказав, що той, хто вас, сильніший того, хто є навколо вас. Він в нас. І тому це є запорука, щоб ми могли мати духовне здоров'я і виконати Божу волю в своєму житті. Будьте благословенні. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже потребуємо Твого рентгену, рентгену Твого Слова Божого, Духа Святого. Господи, і я сьогодні молюсь за тих, хто, може, занепав духом, може, хто в депресії, може, хто вже ледь теплий, вже, вже майже перестав вірити і куштувати Твою поживу Божу. Господи, я благаю, Дух Святий, потурбуй серце. Пошли слово до серця. Дух Святий, дій, зміцнюй, потішай, підіймай, щоб людина не загинула. Благаємо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Бог захистить вас, ваших діточок, близьких, рідних, друзів, церкву. Нехай Божий покров і Божа благодать буде над вами. Нехай Боже благословіння прийде в ваш день сьогоднішній. Будьте благословенні в Ісусі Христі.